Книга як сеанс психотерапії, частина 5 з 5. Сьогодні ми поговоримо про Еріха Фромма «Мати або бути». Ця книга входить в мої топ-5, тому що кожна книга Фромма, вона є трансформуюча, вона глибока і вона чіпляє в мене всі мої глибинні струни. Але чому ця книга не стоїть на першому місці? Бо вона важка для сприйняття, особливо якщо ви починаєте тільки шлях самопізнання і шлях пізнання таких глибинних процесів, які в нас закладені. Я дуже раджу з нею ознайомитись, якщо ви вже читали якусь подібну літературу, але не робити цю книгу першою в вашому пізнанні собі, тому що ви можете просто закритися від цієї інформації, мозок не буде готовий її споживати якось, да? І ви втратите таку неймовірну книгу, яка розказує про різницю, коли в тебе щось є і коли ти є чимось. Це настільки глибинні процеси, я раджу всім їх прожити, ділюсь від усього серця з вами цією книгою. Напишіть в коментарях, як вам підбірка, яка в мене вийшла, чи вам подобається, чи ні. Більше інформації ви можете знайти на моїй сторінці.